Вітаю, дорогі мої глядачі! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео, яке я записую 2 жовтня 2025 року, хочу з вами зробити розклад, прогноз на тему, яку ви вже зрозуміли, мабуть, з назви самого відео. 7.10 буде день народження того головного чорта Росії, аля Путлера. Чого чекати Україні? А може і ми його добряче привітаємо. Будемо зараз з вами довідуватись, тим більше, що вчора, після завершення енергопрактики, також прийшла інформація про дати, які протягом жовтня можуть бути особливо загрозливі. Так, ці дати можуть відбуватися і щось хороше, значиме, важливе, але також і по загрозах, підвищена увага. І це дати пов'язані з числом 1, 3, 5, 7, частково дев'ятка. Але найбільше в цьому було 1, 5 і 7. Ну і тут от 7.10 день народження в Аля Путлера. Так, його живого нема давним-давно, ми це прекрасно розуміємо. Але ж є це якесь там сатанинське кодло, колективний Аля Путлер. І оце нечто, ну будеш святкувати день народження, так? 7.10. Будемо зараз дивитися, що покажуть карти і розклади. Я ж нагадую і наголошую, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький. А також не полінуйтесь, поставте вподобайку цьому відео, поширте відео і напишіть ваші коментарі з приводу передчуттів щодо даної теми, а може хтось робить розклади, також напишіть, в кого що цікавого. По розкладу теж за цю дату, яка інформація приходить. Що ж я ще помітив важливого? Дивіться, цього року в Аля Путлера, так званого, це так якби 73 роки. Ну, якби його офіційна дата написана 7 жовтня 52 року. Ну, навряд чи ця дата взагалі є правдивою та реальною, але вона є всюди, тому енергетичне значення навіть для того колективного Путлера вона має. 73 роки, в сумі це десятка.
Енергія обнулення, то вже би хай це сконало гадство раз і гаразд. Але що ще важливого в тій даті? От подивіться, число перше 7, бо народилось воно ж 7 числа. Це про духовність. І якщо той, хто народжений 7 числа, не про духовність, то значить про все антидуховне і чортяче. Як правило, дуже так часто буває, що, власне, і показано. Так якщо ж всі цифри цієї дати народження додати до кубки, тобто там 7 плюс 1 плюс 1 плюс 9 плюс 5 плюс 2, це в нас також в сумі буде 25, а отже 7. 7 і друге число 7. Або про духовність, а якщо ні, значить активізація однієї чорноти. Але ж доведеться все одно тому процесу чортячому завершитись при будь-яких розкладах. Так, для України. Угу. Дивіться, що тут є такого насправді важливого. Багато чого є важливого. Перше. День важливий в якомусь плані інформаційному, а може і в плані також важливих візитів для України. Але тут є карта смерті з арканом місяць, тобто щось там будуть по-особливому вони шаманити, щоб продовжити існування а-ля Путлеру. Но нічого їм все рівно не вдасться, шамани не поможуть. Аркан смерті. Звичайно, що в такі дні, особливо день до того, чи там 2 дні до того, от була ж попередження про число 5. День-два після того, тобто маємо восьмірка і дев'ятка. Нечисть захоче жертв, захоче нагнати страху. Тому ці дні так, в дійсності, по-особливому для України є загрозливі. І в плані масованих атак, якихось терактів, ну, чогось недоброго. Але, знаєте, як ми закодуємо, запрограмуємо, щоб це була звістка про якраз смерть оцього головного гадства. Хай його день народження стане для нього днем оцієї всьої, хай воно сконає те гадство. Бо смерть дуже м'яко сказано. Днем остаточного конання.
Тут карта перемир'я. Щось вони, певно, знову будуть дуже розказувати, як вони хочуть там війну завершити. Це ж Україна не хоче завершувати. Двійка кубків перевернута, сонце перевернуте. Тобто, ну, день, бачите, такий, що є небезпеки для України. То є факт. Але під верховним покровительством вищих сил переживемо ми цей день. І це як ще одна можливість побільше того гадства здолати. А може ще щось в Росії буде таке переворотне, да? А ну давайте подивимося, що ж для Росії покаже розклад. Що ж для Росії покаже розклад? О, дивіться, повішений. Жертва, сама карта випала. Жертва правлячого режиму, жертва ще хай би сконало все це гадство, їхні пропагандисти і так далі. Я не бажаю зла, а відправляю побільше концентрованої енергії світла. Пам'ятаєте про кульку, яка передана була трьома з Чернечої гори, з потойбіччя? От туди її відправляємо. Бо негативні побажання зло підсилюють. А ми їм відправляємо побільше енергії світла. Саме енергія світла розриває ту нечисть в шмаття. Зрозуміло. Так що хай побільше отої чорноти і сконає. Це констатація факту, як по закону вищої справедливості. А як вона вже має конати? Хай вирішує Верховний суд абсолютного вищого розуму. До Творця те все гадство на переробку. Якісь офіційні заходи, офіційні заяви, підбиття підсумків. Таке. Спокій. Карта двійка мечів. Так хочеться сказати. Хай буде той спокій в них вічним і потойбічним. Угу. Вітання від нас будуть не лише в цей день. Більше про це не потрібно нічого говорити. Так. І зміна влади. День не народження чорта, а день для нього страшного суда.
А це вже дуже цікаво. Давайте подивимось по дзеркальних таро. Знов щось шаманити будуть. Не поможе. Але карта якогось кровопролиття йде. Тож, до речі, тоді, як був цей марш а-ля справедливості Пригожина, так він ж був тоді теж якось 7 жовтня, так? Це відбувалося. Обнулення перезагрузка. Обнулення чорта. Геть. В нього і так, рахуйте, якщо ну так по тій даті рахувати, то йому ніби 72. Це теж дев'ятка. Має бути розплата за скоєне. Нема щось великої радості в святкуванні. І сім мечів. Ще й самі себе будуть там гризти. Та хай гризуть. О! І аркан смерті. А ви знаєте, було б дійсності класно, якби в день його народження об'явили про день його смерті. І разом всіх тих його прибічників, приплічників, когось там з тих важних, так, хто там теж ту всю нечисть підтримує і війну підтримує. І при тому щось так буде раптове. І тут карти повторюються. Знов війка мечів, аркан повішений. Та не буде їм спокою. Скоро в Україні будуть і томагавки, і не лише. Багато всякого цікавого. Та й ще й такими темпами ядерна зброя для України повернеться. Свою придумаємо. Ну, от такий прогноз сьогодні. Тому для України попередження є, але те, що випадає для Росії, я думаю, ви напишете в коментарях, чи подобається вам той прогноз, який випадає в день народження головного чорта для Росії. І нашими думками, нашими силою візуалізації ми максимально це перетягуємо в рівень реалізації в цьому матеріальному плані, світі, фізичному. Ось такі сьогодні прийшли повідомлення та підказки. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.